Всім доброго дня! Сьогодні я хотів би вам поділитися своїм досвідом, результатом того, як я перепривив дорослі дерева в своєму саду. Ось це той ж самий дорослий сад, тут уже насадженням четвертий рік, там чемпіон сорт. От, а тут було декілька рядів посаджено сорту Ліголь. Цим деревам, нагадаю, було вже 3 роки. От, і було вирішено їх перепривити. Чому перепривити? Бо Ліголь, він мене не дуже влаштовував, в нього є ряд недоліків, в нього є схильність до підшкурної плямистості, в нього є такі недоліки, як осипання плодів, коли вони один одного виштовхують після того, як починають набирати вагу. От. Ну і саме яблуко не має великого попиту на ринку серед покупців. Тому було вирішено, що дані дерева перепривити, ну, замінити. От, перещепив я їх на сорт Джероміні, так як цей сорт зараз досить популярний, він привабливий, має яскравий вигляд. Огляд цього сорту я також робив в своєму відео, попередніх відео ви можете побачити. Ну а зараз про те, все ж таки, як я перепрививав. Перепрививав я весною, робив це сплячим черенком, сплячою брунькою. От за кору, от ми тут бачимо, зрізалось десь на висоті 60 см стовбур, за кору ставилось два живця, потім пізніше один я зрізав. Що мені сподобалось? Сподобалось те, наскільки гарні получили прирости в перший же рік. Ось ми бачимо, тут дерево вже досягло третьої проволоки, тобто тут висота вже є 2,60 висота дерева. Ми бачимо, що дерево зразу формує гарні гілки, гарне розгалудження. Також ми бачимо, що є вже плодові утворення, так, показати вам на наступний рік. Тобто ми зможемо побачити перший результат на наступний рік. А за цей рік ми отримали гарне сформоване дерево. По відсотку приживаємося. Дивіться, я це робив перший раз, до цього раніше ніколи не займався перепрививкою старих дерев, дорослих дерев. Тому мій відсоток, на жаль, не ідеальний. Я підрахував, близько 70-75% в мене прижилося, от, 25 не прижилося. Але це для мене не проблема, так як посадковий матеріал саджанці цього сорту є. Ті, що не прижилися, ось бачите, ось тут вони, наприклад, викопали ці дерева, ями підготували під посадку і посадимо саджанцями вже на ці місця. А тут все ж таки ми вже маємо повністю сформоване дерево, яке дасть нам перші ж плоди на наступний рік.
От ось таке коротеньке відео от про те, як можна перепривити старі дерева. Всім дякую за увагу. Будуть запитання, звертайтеся.